Привіт, друзі!
Привіт, друзі!
Вітаємо вас на каналі.
Про життя у Польщі.
Так, Ілюшка, ти там що робиш?
No, будую машину.
Будує машину, Ілюша. Будує машину з паперу і всього, що знайшов удома. Більше того, сказав, що у нього зараз дуже важкий момент, дуже важливий, відповідальний, тому я не можу йти знімати відео на вулицю, а повинна залишитися і підтримати його. Взагалі-то ще й допомогти. Але так як ми домовилися, що я зараз знімаю відео, і Ілюша краще знає, як робити ті машинки, в нього все вийде, тому що він, якщо щось не виходить так, як він хоче, він просто спробує по-іншому. То я маю можливість знімати відео, бо він дасть ради. Ось так. Загалом, не все так оптимістично, як от я все почала. Було останні два дні, тому і відео не виходило. Вчора просто думала, що впаду. Але хочу сказати, в кожному разі я думаю, що якщо ми це пережили, то, <laughs> то це було не настільки сильно. Випишіть, будь ласка, як справи у вас, тому що бачу, що... <laughs>
Хочу щось сказати.
Бачу, що у вас зараз не у кожного є, скоріше за все, бажання, настрій, можливо, можливості.
Мамусю, хочу щось сказати. Мамусю, хочу щось сказати.
Кажи.
Коли скінчиться відео, не заб...
Не бачу тебе тут.
Коли закінчиться відео, то обов'язково поставте лайк і підписатися на канал.
Обов'язково. Так, не забудьте, будь ласка, отак Ілюшка згадав і допоміг мамі. Бачите, навіть не я йому допомагаю, він мені. А загалом вернемося до відео. Напишіть, будь ласка, як у вас справи, як ви. Просто поділіться, що і як у вас. Ось. Розповідаю, так як і обіцяла, тримаю в курсі. Трошечки з запізненням, бо вчора, кажу, просто сил не було той телефон в руки брати. Не було, то не було. Як ви пам'ятаєте, в четвер у нас було, був офіційний вихідний в Польщі, свято Боже Чао, свято тіла і крові Ісуса Христа. І цей вихідний, він є офіційним. І він якби в четвер випав, тому більшість людей, всі, хто могли, взяли ще п'ятницю собі вихідним, для того, щоб зробити такі довші вихідні: четвер, п'ятниця, субота, неділя. І ми так само у відділі, так як нас не так багато людей, теж поділилися, хто коли що бере, для того, щоб частина зараз відпочила, частина тоді, коли там ще випадають якісь вихідні, і щоб хтось був, так би сказати, на господарстві, щоб все було вислано, зроблено так, як повинно бути. Наше керівництво все пішло у відпустки, тому що ми перед тим з моїм колегою ходили, а ми лишилися з ним. Я кажу, що піду обов'язково, ну, тобто не залишу його самою, самого, я така, будемо працювати, ми тільки вдвох, не цілий відділ і так далі. І тут четвер, пізно ввечері, я така лягаю спати, за годинку бужуся, пізно дуже лягла, але я бужуся за годинку, Ілюша весь такий гарячий, знаєте, такий як, як сковорідка гарячий просто. Я міряла температуру тільки до тридцяти дев'яти.
Тому що далі вже ну, просто не було сенсу, і так розумію, що вона піднімається, треба швидше лікарство дати. Дала йому ліки від температури, ще в процесі його то животик болить, то ножка болить, ну так як коли температура, то все болить. Е, і, на щастя, дуже багато хотів пити. Дуже багато пив, я навіть не знаю, скільки він випив, скільки разів вставав. Е, але сказала йому, що він такий смішний через сон, кажу, то добре, добре, пий, скільки... Е, він каже, що дуже багато п'є. Я кажу, це добре, пий скільки треба, твій твоєму організму буде легше. І тут навіть через сон, знаєте, як то моя дитина. Просто навіть якщо не буду бачити от просто в темноті, то буду знати, що моя дитина, тому що пішло навіть коли сонний десять питань. А чому це добре? А чому це добре для мого тіла? А на що мені пити стільки води? А чим це допоможе? Що ми вночі так... Так! Сміється. А ще ми так вночі порозмовляли, тобто ви зрозуміли, що спала я просто мінімум. На ранок була так втомлена, невиспана, стривожена тим, що я така втомлена, невиспана, маю сісти за, за руль і їхати. Якби дуже боюся таких моментів, тому що вважаю, що тоді увага людини якби не настільки, не така, як повинна бути. І так як я недосвідчений водій, то дуже переживаю, щоб зауважила точно все, щоб побачила всіх пішоходів, щоб ніде не в'їхала, не проїхала, не де світло і так далі. Тобто тривожність, знаєте, вже через це якби почалася. Ну і, звичайно, не знала, що робити, тому що пообіцяла, що прийду, якби, ну, ми запланували, так? З якоїсь сторони можу сказати, що в дитини температура була і не прийти. З другої сторони, в нього нема температури зранку, але переживаю, щоб, ну, щоб не піднялася, тому що ну, не може так бути. Тут була така висока температура вночі, такий просто, ну, просто дитина хвора і все. А на ранок, якби, ну, просто втомлений, бо не виспаний, і, і в принципі, все, встав і окей, може йти до садочка. Тому я якось от в такому незрозумілому стані півтора години вдома ми провели. Я пробувала зрозуміти, чи Ілюша йде в той садочок, чи я йду, а ще сама, звичайно, погано почувалася. Не, навіть не буду вам описувати, ну теж <laughs> так само температури не було, але теж було нелегко. І на...
Мамусю, потримаю, не, я не знаю, як то зробити.
<laughs> Так, ну то добре, почекай, дознімаю відео, добре?
А.
Добре, син? Тільки не на підвіконник, на диван. На диван положи.
Добре.
Дякую. Е, і в тому всьому таки все-таки вирішила їхати. Відвезла Ілюшу в садочок. Приїхав перший, як завжди, <laughs> поїхав останній, забрала його останнього. Здається, моя дитина найчастіше відвідує цей садочок і найдовше там часу проводить. Відвезла Ілюшу в садочок і ще після того мала заправити автомобіль. А плани на цей день були гігант-, гігантичні просто. Що на роботі, що на ранок. На ранок я мала так, заправити автомобіль, ще й раніше приїхати на роботу на півгодини, тому що попередньо там на кілька минут спізнилася і загалом хотіла, щоб в мене ще там в запасі кілька хвилин було, то я отак собі запланувала. Як ви зрозуміли, я все встигла, от просто все. Зранку просто все, як, як хотіла зробити, зробила, потім Е, єдине, що я встигла, це от на заправку. Але чому встигла на заправку? Тому що просто мені це... Ілюшка, будь ласка, не літай по дому. Е, тому що мені просто потрібно було заправити автомобіль, тому що не знаю, чи я би вже вернулася назад додому ним. Е, ми з колегами вирішили перевірити, чи е, у мене запалюється в автомобілі лампочка. Е, тобто така лампочка, та, що означає, що у мене пальне якби закінчується. Бо стрілочка там показує донизу, я ніби бачу, але нам було цікаво, чи вона є там, чи вона там працює, якщо є, і так далі. Так от дочекалася до того, що вона світилася. І перед тим там була в мене два рази була такі пробки біля тої станції, що я не мала як заїхати. Або якби заїхала, то би дуже довго потім виїжджала звідти. Я проігнорувала якби це. Доігнорувалася так, що думала, чи мені вистачить до роботи доїхати, і потім, а назад то вже мови не було, <laughs> щоб поїхати. І, відповідно, що після садочка поїхала на заправку, кажу, отак просто така каша в голові, все треба зробити. Трясучими руками заправила цей автомобіль, але в цей раз вже було не все так аж погано. Принаймні не, не жухалася кожного того руху, який там був. І знайшла рукавички одноразові на, на заправці. Виявляється, вони там є, просто їх треба якби повернути голову, побачити і одіти. О, в такому плані. Дуже втішилася тому, тому що в цей раз я не пахла вся пальним. І приїхала на роботу така щаслива. І що вам сказати, на роботі також були просто гігантичні плани, але через те, що я просто сходила і засинала на роботі, от в буквальному розумінні зівала, позіхала кожну таку, я не знаю, півгодини, кожних двадцять хвилин. Я зробила лише половину того, що мала, але зато в мене відбулася зустріч, яку я не планувала, але яку я хотіла. Провела зустріч із директором фірми по прибиранню, бо перед тим в мене мала бути зустріч із операційним директором. Не зовсім ми зійшлися з ним в думках, тому я вирішила, якщо ми не можемо знайти спільну мову з операційним, то я порозмовляю з директором. Як виявилося, ця людина готова до співпраці, відкрита до всіх питань, які м- репрезентувала в імені нашої фірми я, і все пішло так, як потрібно. Все-таки можу сказати, що корисний день був, продуктивний, але, як кажу, все пішло просто не по плану. І як моя мама любить казати, коли я кажу, що стільки всього я напланувала, як я там все, все от так от думаю, моя мама завжди каже, не плануй, дураче, бо Бог переіначе. <laughs> Так от це той повністю той випадок. Але загалом завжди вважаю, що навіть якщо от щось іде не по плану, принаймні ви можете щось скоригувати. Тобто я люблю все одно завжди бути до всього більш-менш приготовлена. Наприклад, от в мене зустріч та була не запланована, але в мене був скелет якби тих питань і тих пунктів, які би я хотіла обговорити і вирішити в співпраці між нашими фірмами. І я, наприклад, була готова до цього. Тобто все-таки оця моя підготовка і те планування, воно все-таки спрацьовує. Не завжди в сто відсотків, як би я хотіла, але ефекти і результати, вони є завжди. Тому, як би там не було, планувати я не припину, триматися цього пункту я не припину, просто цікаво, що там життя покаже, як воно привнесе в те, що я там собі планую.
І загалом, як я кажу, можу сказати, що день от, е, пройшов продуктивно. Сьогодні, що, чого зовсім не можу сказати про сьогоднішній, тому що от зараз беру телефон в руки, тому що до того часу ми відсипалися, просто от відсипалися, здається, і мій і Ілюші організм був ослаблений, потребували багато сну. Потім <clears throat> ще багато розмов, потім спільного готування, потім спільного... Е... І так, стандартно закінчилася пам'ять на телефоні, я вже навіть не здивована, тому швиденько усунула, що там потрібно було, вертаюся до вас. Ми ще це все з'їли, що приготували, ну точніше не все, там неможливо, торта цілого ми не могли з'їсти. Е, і ще після того, звичайно, нас покинули сили. <laughs> Знаєте, як це коли наїсися, як цей кабанчик, то після того ти вже нічого не можеш, тільки лежати або сидіти, і це все. Ну, як ви можете побачити, в Ілюші набагато продуктивніше цей час проходить, ніж у мене. Але я все-таки знайшла в собі сили і взяла телефон, тому що хочу з вами поспілкуватися. Я просто, знаєте, як це кажу, після якогось там часу відчуваю таку потребу е, поспілкуватися, запитати, як ви, тому що от коли втрачається такий зворотній зв'язочок, зв'язок, у мене така тривога починається, а чи все в порядку? Знаю, що не все в порядку, знаю, що не у всіх все в порядку, не може в даних зараз часах бути так. Але все-таки, коли відчуваю більший, більший зв'язок, більше спілкування з вами, мені якось спокійніше, знаєте, от від цього. Чекаю, що ви мені напишете, як у вас справи. Е, відповідно, взамін ділюся своїми, щоб це не було так, знаєте, егоїстично і так тільки питання, так, знаєте, так, як ви напишіть. Тому розповідаю, е, просто ділюся, як в нас є, <laughs> щоб кажу, щоб ніхто не думав, що тут, е, не знаю, е, все, все так легко, прекрасно, але щоб і не думали, що все трагічно, тому що всьому можна дати ради, навіть от таким от, е, таким екстреним випадкам, екстреним ситуаціях, е, в таких... Е, всьому можна дати раду. Головне бажання. Не скажу, що надто оптимістично. Я була така налаштована в п'ятницю вчора, тобто, ні, ні, не була така. <laughs> Я була зла, як відьма. Зла, стривожена, тому що не знала, що мені зробити. А ще, знаєте, така в роботі не можу працювати. От я переживаю за сина, не знаю, чи в нього там температура може підніметься, тому що за кілька годин, може, в нього піднялася температура. А може там одна няня, і вона не має мого контактного номеру. Я не знаю, чи, чи мій номер там, наприклад, вони, ну, скоріше за все, що мають, якби в, в цьому, в, в списку номерів мам. Але думаю, а може тільки в якомусь телефоні моїх нянь, тобто моїх тьоть, тих, які от займаються групою Ілюші. Бо я номер змінювала і, ну, давно змінювала, <laughs> але все одно. І я дуже переживала, щоб вони мали контакт зі мною, щоб могли мене повідомити. Я взяла, зателефонувала сама, питаюся, чи Ілюша в порядку. Ну, не могла я працювати, просто не могла спокійно працювати. Запиталася, чи Ілюша в порядку, пані сказала, що так, все в порядку, з'їв, он де бавиться, каже, все в порядку, щоб я не переживала. <laughs> Я така щаслива пішла, і от вже після того в мене робота, так, знаєте, нормальним ходом пішла. Бо коли оце воно, знаєте, ззаді ходить і ти переживаєш, воно якось не, не сильно так і працюється.
Але, як це кажете, там той день прийшов до кінця. Цей ніби теж вже йде до кінця, але, як ви розумієте, кажу, планів багато. В Ілюші, я так розумію, він тільки, тільки почав свій процес, тому що тут вся кухня в його працях. Мама теж тільки почала день робочий, хоч зараз у нас начало восьмої, п'ятнадцять на восьму, але в нас ще взагалі-то закупи попереду. Як ви зрозуміли, ні я, ні Ілюша не, не, не є в захваті від того, щоб їх робити. Якось ми перестали любити цей процес, тому що це ж треба зібратися, поїхати. А нам так добре вдома. Нам завжди є чим зайнятися, або вдома, або біля дому, я не знаю. <laughs> Не манить нас на закупи. Ну, але все одно це треба робити, просто треба. Тому записую це відео, чекаю на ваші коментарі, хочу прочитати, як ви. А ми, напевно, що побіжимо. Треба порозмовляти, провести серйозну розмову із сином, домовитися, що ми все-таки їдемо, щоб <laughs> або він мене змусив, або я його, <laughs> щоб якось це відбулося, щоб ми зробили ці закупи. Тому будемо летіти. Всього вам найкращого, зустрінемося з вами у наступних наших відео. Спокійного, затишного вам вечора. Па-па-па-па!